Что такое?
Усім привіт! Збір. Зібрали послідній урожай в цьому році з нашої маленької, ну не такої вже й маленької теплиці. Був мороз вночі. Ось так виглядає перець. Сумно.
Не тот.
Вот ты, ага. Это все, этот очень мягкий он, кирдик ему. От, все замерзло, але до 1 грудня ми мали помідори трошки були. От так баклажани виглядають замерзші. А тут все перець, три різних вида перцю. І він весь уже змерз. Все. Все, що можна було врятувати, ми зібрали. Остальне все вже. Тут вікно залишилось відчинене, і тому він змерз. Міг іще був щось дати, хоч 2-3 дня або тиждень. Ну, отже, так виглядає теплиця в Греції зимою. Слідуючий раз приїдемо, це все почистимо, викинемо і посіємо шпинат і салат. В Греції кажуть маруля. Отже, усіх з першим днем зими. Греки щомісяця першого числа бажають всім кало міна, гарного місяця. І до зустрічі!